Отже, ми з вами проходимо е, наступні кроки по дизайн-мисленню, е, рухаємось до нашої мети створення е, лендінгу, можливо, не лендінгу, а е, сайту з більшою кількістю сторінок для е, кафедри дизайну. А минулого, на минулій парі, нагадайте, про що ми з вами, над чим ми працювали? Хто пам'ятає? Тиждень назад. Розписували що? Да, у нас було таке, е, якби загальне глибинне інтерв'ю, я б це так сказав, колективне. Е, коли ми занурювались в той досвід, е, що для вас було важливо, е, коли ви обирали, е, коли ви обирали університет, в який е, подавати документ, в який вступати? Е, у нас було три респонденти і також е, додатково е, інші думки, які у нас були е, ну, спільними, да, що поєднувало і що було важливо. А для чого це потрібно? Для того, щоб ми, нагадаю, створювали не просто продукт, в нашому випадку лендінг, який потрібен нам з нашої там, персональної точки зору, да, а щоб ми створювали той продукт, який потрібен користувачам і вирішував, перш за все, їхні проблеми, а не наші проблеми. Це зрозуміло, да? Так само можуть бути, <clears throat> наприклад, в тих компаніях, в яких такої культури немає, вирішувати проблеми користувача, можуть вирішувати проблеми кого? Наприклад, замовника, там, керівника, інвестора, який платить гроші, не знаю, там, дружини директора, тобто варіантів їх багато. Тому наша задача як дизайнерів, коли ми приходимо в будь-який проект, повертати, повертати весь фокус на користувача. Тому що наша задача – вирішити його питання, ті задачі, які перед ним стоять. Це важливо. Тому що, на жаль, скрізь так. Легенько може бути, що головний в проєкті хто? Там, менеджер проєкту, наприклад, чи замовник, який приходить і починає формувати беклог, тобто формувати список ідей, що потрібно зробити. Наприклад, ми з попереднім курсом, з другим курсом. Зараз працюємо над візуальною айдентикою, і є такий, є такий тип логотипів, який називається маскот. Вам знайомий? Зараз покажу. Ось так виглядає. Тобто маскоти – це персонажі чи талісмани, які використовують в айдентиці. І була думка, що маскот – це ж так дружелюбно, це ж такі няшні можна створити персонажі, ну там, крім Mortal Kombat, наприклад, да? Чи було б цікаво використати маскот, такий тип логотипу для айдентики університету? Як вам здається? Ангеліна, як вам здається? Ем, ну, окей, можливо.
Того білка.
Білка? Окей. Чого білка?
Певний час вона фігурувала на різних постах в інституті Instagram. Не постах, а сторісах.
В сторізах була білка?
Ну, тобто, вони історію бачили і у випускників минулого року.
Да.
Знаєте, оці зірки раніше ставили, а там зараз
Так, так, так. Ем, да, у мене є питання до того образу білки, бо я насправді не зрозумів. Ну, типу, я дивлюсь, якась, да, якась абстракція, прикольно. Виявляється, що да, це е, ну, логотип, да, білки, і він ще є у хлопчиків окремо, у дівчаток окремо. Вони відрізняються. Да.
що бачите білку.
Я не побачив, поки мені не сказали, що це білка, а потім, коли мені сказали, що вони ще відрізняються, я ще на хвилин п'ять, можливо, намагався зрозуміти, як вони відрізняються, бо це, типу, як дитячі ігри, знайди п'ять відмінностей, да, щось таке. Окей, е, да, ваша думка, чи міг би бути логотипом е, маскот? Тут немає ніяких провокативних питань, просто да чи ні, і якщо да, чому? Ні, чому?
Не знаю, якось, ну, несерйозно.
Несерйозно, окей. Можливо?
Окей, Ангеліна. Why not? Uh, окей. Uh, людоньки, які онлайн, що ви думаєте? Чи може бути логотипом університету маскот?
Я вважаю, що не може.
Валентина вважає, що не може. Чому?
Тому що це вищий навчальний заклад, і ну, мені здається, що не личить такому закладу мати такий маскот.
Мені здається, що краще просто додати якогось персонажа, який, типу, допоміжний, але не на лого- не на логотипі, а просто в айдентиці.
Окей. Окей. Просто мати додаткового маскота. Угу. Далі. Хто ще як думає? Тарас?
Ну, я солідарний з Валентиною.
Окей. Е, Денис?
Думаю, теж може бути просто в ідентиці, так як у нас, наприклад, білочка.
Може бути в айдентиці, да? А чому? На чому ви базуєте свою думку? Просто по...
Напевно, не можу згадати жодного якогось вузу, в якого маскот був би логотипом.
е, не можете згадати вуз, в якому маскот був би логотипом. Е, окей. Ну.
Ще мені здається, що не буде асоціації з вищим навчальним закладом. Не можна буде зрозуміти по логотипу, що це інститут або університет.
Угу. Добре. Окей. А, дивіться, чому я задаю це питання? Тому що а, дякую за ваші думки, і вони цінні. Але що я хотів би почути, це те, що для брендів особливо, для яких ви не є користувачем, і там, де ви досліджуєте думку саме користувачів цього бренду, послуги, продукту, неважливо, щоб ви посилались не на власне враження, що це, наприклад, там непритаманне, що це там не було використано раніше, там, що ви не можете згадати брендів, які це використовують. Ну, наприклад, до Моно-банку не було банків, які використовують маскотів. Типу там котики, стікерпаки, котик скрізь в комунікаційних комунікаціях, там, в інтерфейсі додатку, що є головним інструментом цього банку, да? Але вони спробували, в них вийшло. А я хотів би, щоб ви посилались на те дослідження, яке ви проводите. І крім власної думки, яка, ну, безумовно, важлива, і в даному випадку ви є користувачами цих послуг освітніх, так?
Важливо, щоб ви посилались на дослідження. І, наприклад, група, яка говорила, що маскот – це дуже такий friendly персонаж, який, ну, а friendly – це дружелюбність, важлива риса, яку очікують бачити абітурієнти, да, в університеті, то згідно нашого дослідження, яке ми проводили з вами, як в одній, так і в іншій групі, дружелюбність, запит на дружелюбність, він не є першочерговим. Розумієте? Тобто, коли ми з вами говорили, а що для вас було важливо, то були зовсім інші аргументи. Для когось безкоштовне навчання, для когось е, е, державний диплом і так далі, і так далі. Зрозуміло? Тобто, щоб ви м, в якийсь момент часу не потрапляли в цю пастку, коли ми начебто проговорили, але ми рухаємось далі і вже базуємо свої думки і висновки не на тому, що ми досліджували, а на якихось, наприклад, особистих переконаннях чи там загальних е, кліше, там, що там в цьому ринку так не роблять, що там університети зазвичай вони мають якийсь е, ну, там, логотип більше схожий на емблему чи на геральдику, наприклад, да, ніж на там маскоти чи якісь там фан-символи і так далі. Зрозуміло? Тобто ми проводимо кожен етап для того, щоб це було нашими камінчиками, цеглинками для побудови наступних кроків. Окей? Це важливо. Ем, всім зрозуміло? Денису зрозуміло. Клас. Ем, давайте рухатись далі. Отже, е, наступний етап – це етап фокусування. Тобто від етапу емпатії ми переходимо до етапу фокусування. Це наступний крок. Тобто від етапу збору інформації ми переходимо до визначення викликів. Зрозуміло, да? Нам потрібно розпакувати інформацію, яку ми зібрали на попередній парі, і оформити спостереження у вигляді ключових фраз, які нам допоможуть також рухатись далі. Для цього нам допоможе такий метод, який називається Point of View, чи точка зору. Він формується наступним чином. Ми фокусуємо увагу на знахідках, які ми зробили на попередній парі.
Так, трохи видніше. Да. І ми формуємо це наступним чином. Фраза конструктор, яка може нам допомогти, це як ми можемо допомогти. Далі вказуємо людину, з якою ми проводили інтерв'ю, чи людина, яка висловила цю точку зору. Є? Наприклад, Ангеліна висловила точку зору, що ем, там, не знаю, роботи студентів, які вчаться в цьому, на цій кафедрі, вони важливі. Да? Ем, і нам на цьому потрібно побудувати е, точку зору. Ем, наприклад, тут є з пошуком кабінету кафедри, е, як ми можемо допомогти Марті, що саме зробити, яка специфічна проблема, знайти кабінет кафедри, яким чином, наприклад, там, швидко, зручно, там, протягом п'яти хвилин і так далі, і так далі, і так далі. Зрозуміло? Давайте почнемо це робити, і на практиці буде простіше. Отже, у нас є нотатки з наших інтерв'ю, і давайте почнемо формувати наші point of view згідно наших досліджень, які були на минулій парі. Почнемо? Давайте я почну, а далі ви будете включатись, окей? Да. Дивіться, Дарина говорила про те, що важливо державний диплом. Тобто, в чому проблема? Проблема в тому, що як ми можемо допомогти Дарині отримати підтвердження про якість освіти, так? Чи там про сертифікацію освітнього, освітньої програми. Є? Ем, Отримати інформацію про е, наявність акреди... державної державної акредитації. Ем, наприклад, зручно отримати інформацію про наявність державної акредитації е, вузу. Зрозуміло? Окей. Е, давайте далі.
Далі у нас важливо, чи будуть якісно навчати. Як ми можемо сформувати цей запит? Як ми можемо Дарині? Як ми можемо допомогти Дарині? Що саме? Ну да, наприклад, там, швидко переконатись в якості навчання на кафедрі дизайну. Може бути таке формулювання? Окей, є. Е, далі. Е, Ангеліна, давайте ви запропонуйте наступну тезу. Угу. Да, у нас є приклади робіт студентів. Тобто, про що це говорить? Чому це важливо? Чому це важливо, да? Ну, чому важливо бачити роботи студентів, які вже вчаться на цій кафедрі? Да. Е, можна пропустити, можна інакше сформулювати. Можна, ну, я б формулював окремо, е, все рівно ми е, у різних людей будемо бачити ті теми, які е, схожі чи мають, ну, однаковий запит. Ну, окей, наприклад, як ми можемо допомогти Дарині е, зручно чи там швидко, ну окей, зручно переглянути роботи студентів, е, щоб переконатись в якості навчання. Може бути так?
Окей. Е, так. Ем, Дарина. Давайте наступний пункт. Який у нас є? Форма навчання онлайн чи офлайн? Як може звучати запит? Проблема, яку ми фокусуємо?
Ну, о, як ми можемо допомогти? Вибрати формат навчання?
Ем, тут було... Окей, да. Ну, теоретично е, можна буде обирати формат навчання онлайн чи офлайн. Е, конкретно, окей, да, можемо, наприклад, це також використати. Ем, але конкретно цей запит був про інше. Переконатись, що це навчання відбувається офлайн, що для Дарини є е, певним маркером якості освіти. Окей. Е, так, якщо не помиляюсь, Валентина, ви говорили, так? Е, можете формулювати цей запит, як би він звучав повністю, про вибір онлайн чи офлайн навчання?
Так.
Е, ми тут впишемо.
Об- Обрати формат навчання.
Як можемо допомогти Валентині? Да, е, наприклад, зручно обрати формат навчання онлайн чи офлайн. Угу. Дякую вам. Е, так, давайте повернемось до Дарини. Як ми можемо допомогти Дарині про офлайн навчання?
Переконатися в тому, що навчання буде.
Переконатись в тому, що відбувається.